Усім привіт! Мене звати Аня, і в цьому відео я покажу частину своєї подорожі за кордон. Привіт! Приїхала я у Львів. Сьогодні останній день перебування в Україні. Завтра вже буду в Польщі, а через декілька днів в новій країні для мене. Це шок-контент. Я росту. <laughs> Ось. Цей момент наступив. В этом номере я остановилась. На букинге смотрела ревью, что это очень маленький номер, но по факту он и есть маленький, но он мне очень сильно напомнил, э, как в круизном лайнере каюта. В каюте тоже такая <laughs> была тема. Все такое как бы пластиковое, очень мало места. Но условно мне достаточно было. Поэтому, в принципе, советую, если хотите остановиться возле аэропорта за тридцать евро. Я в Парижі! Класно! Дуже, дуже радію. Я в шоці від того, що я сюди приїхала все-таки. Тому що я вчора прилетіла досить пізно в аеропорт, поки заселилася, і ще не спала так нормально двоє діб. І е, сьогодні мала в планах прокинутись, поїхати в Париж. Ну, я не знаю, думала бути десь перед восьмою. Але коли я прокидалася, я така подумала, ой, ні, я краще посплю. Але я прокинулася о восьмій і думаю, та ну, себе в руки. І я вирішила їхати в Париж, замовила собі таксі. Зараз мене на, на мене він чекає, але маю годинку вільного часу, але я просто ну, не могла не дозволити собі не приїхати сюди. Тому що, блін, це ж Париж, тут так гарно. Я ще сюди обов'язково приїду. А далі моя поїздка продовжується. Біжу до водія, перед тим хочу десь, може, кави випити на швидко. І їду в аеропорт. <laughs> Клас. В цей день я вилітала з паризького аеропорта Шарль-де-Голль в Канаду. Це була моя перша поїздка в цю частину світу, і я була в захваті. Я знаходилася ніби в якомусь фільмі від першого дня до останнього.
Ура! Ну все, я приїхала в аеропорт. Клас, зараз піду проходити фейс-контроль. Піду в бізнес-лаунж, щось поїм і вип'ю вино обов'язково. І я лечу далі. На жаль, я не використала цієї можливості відпочити в бізнес-лаунджі, але я надолужила все це в літаку компанії WestJet, і там був і обід, і вино, і водичка, і комфортні умови для того, щоб там себе класно відчувати. А ось тут я вже приїхала в зоопарк Калгарі. Я не прихильниця зоопарків, якщо чесно, але, але я вже це зробила і я була там. Взагалі за все своє життя я, може, в трьох зоопарках була. Звісно, що цей був найкращий для мене, а ці пінгвіни — це просто one love. Зоопарк побудований в стилі open space, і там дуже багато простору для того, щоб погуляти з дітками. Вот вход в зоопарк. Тут спеціальне місце для пінгвінів. Перший раз в житті бачила пінгвінів. Кайфово. Вони такі мімімішні. Так, заходимо в <laughs> заходимо в секцію Canadian Wilds. Тут будуть білі медведі канадські. Зараз будемо оцінювати їх. Кайф. Е, дуже було гарним, добрим рішенням е, приїхати в зоопарк, тому що е, вже сонячна погода проявилася. Вчора було так прохладно. Коротше, коли е, сонечко е, заходить в тучки, то <laughs> дуже холодно. А коли ні, то дуже тепло. Так, ну це ми прийшли до секції ягуар. Такий вольєр в них. Сітку. Ось чорний медведь.
<laughs> He's lazy.
<laughs> Клас!
He just plumped his head down.
Кайф. Grizzly bear. Вау! Відпочиває. До речі, вхід в зоопарк коштував приблизно двадцять п'ять доларів американських, але ніби я побувала в мультику Мадагаскар. Ну, подивіться на цих лемурів. Ну, вони ж лапочки. Такі хорошенькі. М, Вони класні.
В зоопарку є постійні експозиції, починаючи з африканської експозиції, канадська природа, Євразія, пінгвіни, ботанічні сади, доісторичний парк. Капець, оце стільки пригод за сьогоднішній день маю. Ось мої довгождані жирафи. Nice.
Та вже починає превращатися в гусеничку. То, що повыше.
Так, локація червоної панди. Їсть. А там ходить. <laughs> Одна из особенностей э, Канады, что я заметила, это то, что э, люди вытащивают свои баки, контейнеры для мусора на улицу, и в какие-то определенные дни э, ездит машина э, специальная, которая забирает мусор, э, чтобы опустошить эти баки. Вот, как сказала моя подруга, э, каждый день, ну или там через там день, через два дня какой-то у них есть определенный график, где, э, например, сегодня э, мусорная машина забирает, э, например, пластик. Через два дня будет органика. Вот, интересно. <laughs>
П'ять трошки більше.
Угу. Это один, это десять.
Блин, ну только не пойму, чи вони.
Не, десять здесь.
Нет, это два, это один, это десять, это пять. Нет, це ж подожди, це Штати. Це Штати.
Штати, штати нам не треба.
Сейчас. Сейчас, сейчас.
Вместо того, щоб їхати в банк, <laughs> ми, ми дивимося монетки.
Сейчас, сейчас. Блин.
Та ладно, все одно.
Це двадцять п'ять.
Ага. Це ця королева.
А п'ять така, як двадцять п'ять, тільки між оцей і оцей.
Класно. Так, ну це типового плану будівлі, які знаходяться в Канаді, в, в Америці. А це мій улюблений автобус, який там завжди стояв на паркінгу в Walmart. Ну все, приїхали ми в цей Walmart.
Это для собачок. А це ми з друзями їдемо живописною дорогою в сторону Банф National Park. Мені дуже повезло, що в ці дні, коли я була в Калгарі, була дуже класна погода. Були дні, коли було холодновато, а зазвичай холодно тоді, коли сонечко ховається за хмаринкою.
Так, ми приїхали в город Банф. Зараз підемо покорювати горну місцевість.
Ні, <laughs> вот мусорка. <laughs> Хочу викинути, тому треба нажати, підняти. І там дирочка є. Так, ну, ми приїхали в місто Банф. Вау. Ми приїхали в місто Банф. Зараз про... йдемо, прогулюємося по е, центральній вулиці. Тут е, сувенірні лавки, тут дуже багато кафешок. І ми зараз йдемо в сторону гори, піднімемось наверх. Я вже в, в предвкушенні, що там буде.
Банф – це перший національний парк Канади, заснований у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Парк розташований недалеко від міста Калгарі в провінції Альберта та покриває практично всю гористу місцевість із численними її гірськими й наземними льодовиками, густим хвойним лісом і альпійськими ландшафтами.
До речі, я замітила, що кожна лавочка, наприклад, от тут і тут, якби в честь когось. <laughs> Не обов'язково, щоб тут хтось помер, просто це в честь зроблено. Я вже захекалась. Банф — це взагалі не про Закопане, не про е, Карпати. Тут неймовірна краса.
До речі, а це перші корінні народи Канади, індіанці. Це ті ж самі емігранти, які двадцять тисяч років тому переселилися до Канади. Вони перебралися з Азії через сухопутний перешийок, що існував тоді на місці протоки Берінга. А ще я бачила амішів, і це було цікавим досвідом, тому що я їх бачила раніше в, не знаю, на Discovery, і взагалі вони тоді мене ще якось зацепили. В тому сенсі, що основна їхня частина відмовляється від будь-яких технічних засобів, Е, ще в передачі про амішів розповідали, що вони вибивають собі зуби. Вони мають дуже багато заборон, але жінки взагалі не можуть навіть, не знаю, сфотографуватися. Вони не можуть літати, вони не можуть служити армії і не можуть користуватися комп'ютерами, телевізором.
Следующая наша локация в Канаде — это Lake Louise. Вот мы сюда приехали к озеру, которое вообще нереально красивое, даже лучше, чем морское око. Вот. Э, сзади меня парковка. Печально, потому что парковка вроде как тоже денег стоит, и дальше мы едем к другому озеру. Там за одну машину нужно платить двадцать один канадских баксов. Вот. Нужно всегда быть начеку, потому что недешево-то, но очень красиво. Вот, с семи до семи двадцать один доллар. Вижу, есть трансфер. Забирают китайцев <laughs> и забирают, ну, разных людей, что тоже немаловажно. Так что инфраструктура работает. Конечно, в выигрыш, выигрыш это только тогда, когда ты на машине ездишь, потому что общественный транспорт здесь, в принципе, не развит нормально. Вот. Но я заметила, что здесь есть э, трансфер для групп людей, что очень облегчает жизнь.
В свою програму обов'язково треба додати озеро Луїза. Це неперевершений колір води, це неперевершені види. А далі ми направилися до каньйона. Цей каньйон називається Містая, і він знаходиться між озером Луїз і Джаспером.
Две с половиной за куртку тысяч долларов. И
Так, сьогодні ми приїхали в даунтаун е, Калгарі. Ось зараз ми знаходимося в парку, де бігають ручні білочки. Ще я знаю, тут є гусі. Звісно, їх кормити не можна, якщо ти покормиш і Тебе зловлять? Е, то що? То буде те, що буде неприємно твоєму гаманцю. Штраф за це буде п'ять тисяч канадських доларів. Це багатенько. Але так як вони дбають про порядок, про екологію, я думаю, що це толково. Я ніби знаходжусь в Нью-Йорку в Централ Парк. <laughs> Парк на мінімалках.
Типа, це візитна карточка.
Тут що? Похож на поїзд, кстати. О, це калгарське метро. Ще не каталась на ньому. Так, ну тут їде товарний потяг, <laughs> який, напевно, що на сто вагонів. І саме головне, що щоб люди проїхали там ту дорогу, їм треба стати в, в трафік.
No?
Усім привіт! Вже наступний день в Калгарі. Сьогодні я вже лечу в Ванкувер, тому я маю декілька годин вільного часу, щоб поробити всі свої справи. Зараз біжу в магазин здавати піжаму, яку я накупила вчора, яку я не поміряла, звісно, що ось. В общем, йду я, коротше, коротше, до речі, моє улюблене слово — це коротше. Вот, і сьогодні, коротше, <laughs> йду я в магаз, по дорозі взагалі ніякої душі, одні машини їздять, і то їх дуже мало. Відчуваю себе, ніби я зараз знаходжуся під час коронавірусу, коли, в принципі, не можна було з дому вийти навіть в парк. Це взагалі що таке було? Ось, ну, цікаво, боже, я в Канаді, я не вірю. Моя мрія здійснена, я знаю, що я ще кудись полечу, не знаю коли і куди точно, але поки що я маю етап в житті е, хотіння подорожувати. Клас. Уже підготовочка до Хеллоуіну. Все як в американських фільмах.
До речі, в них навіть пішохідні переходи не такі, як в нас. Я знаходжусь е- тут. Ходжу по магазинам. Так, ходжу по магазинам, може так зроблю. І собі вибираю шмаття. Моя машинка поїхала. Я все ще йду до свого гейта і бачу аеропорт. Ой, готель в аеропорту. Капець. Все, я в Ванкувері. <laughs> В городе Ванкувере есть все. <laughs> Даже травка. Сейчас в Billy Village. И тут свечки, которые уже использованы, люди приносят в такой специальный отсек, отдают. Им дают двадцать процентов скидки, но они при этом здихуються <laughs> від своєї продукції. Что по посуде? <laughs> Ой, какая красивая. Офигеть. Боже, навіть ці кастрюлі, сковородки. Офігенно. Противень. Покривало. Така мені сумочка сподобалась. Цікаво. Взяти, не брати. Хм. вісім баксів коштує, це десь тридцять злотих. Тут стільки добра. Ого, яка гарна. Ах, що робити, коли я не шопоголік? Було досить цікаво попасти на такий секонд-хенд, де є все. Е, цікавий досвід, е, дуже багато барахла. Комусь пригождається, комусь ні. Все для Хеллоуін.
А це я тішуся шикарною погодою, класною дорогою, яка сполучає Сурей і Ванкувер. Ці хмарочоси, вулички просто для мене неперевершені.
Вийшла гулять по Ванкуверу. Ну що ж, приїхала я в Ванкувер, і це просто one love. Я вийшла з торгового центру, який був е, пересічний з е, вокзалом. Я просто їхала з іншого міста, пригорода, який недалеко від Ванкувера. Вийшла одразу з станції на торговий центр і з торгового центру вийшла на вулицю. І це шок-контент. Я ніби в Америці, в, в, в Нью-Йорку. Мені так здається. Ванкувер, походу, має трошки Нью-Йорку, трошки Амстердаму. Не знаю. Ще подивлюсь на цю архітектуру неперевершену і оціню. Но це просто взрыв мозга. Я не знаю. Мені просто такого реально не вистачає в Варшаві.
А це місце для мене просто особливе. Такий вайб був, ніби я знову повернулася на Балі. Цей захід сонця. Вау! Догулюю свої останні моменти в Ванкувері. В цьому місці я вперше побачила, хто такі безхатьки. Звісно, що це мене трохи налякало. Така сувора реальність нашого світу. Вони є і не тільки в Канаді, а й в Америці. Але я ніде ще їх таких не бачила, як там, таких нереальних, в скобках.
На годиннику дванадцять годин ночі, і я їду в Ванкувер з міста Сурей. Це недалеко Ванкувера. Я там е- зупинилась на декілька днів буквально. Сьогодні я переночую в Ванкувері, а завтра поїду в аеропорт на літак вже, і я лечу в Європу. Чесно, вже не хочеться <laughs> туди летіти. Ох ти ж. Ось. Я зараз чекаю на SkyTrain. Дуже мені подобається розв'язка, ніби можна швидше долеті... доїхати е- потягом, чим машиною, бо в Ванкувері нереальні пробки. Але щось за щось, якщо їдеш потягом, то є свої мінуса, типу контингенту, який мені не до вподоби. Але що зробиш? Тому такі справи.
Приїхали. Ну, це вже дорога в аеропорт. Дуже класна розв'язка з центра Ванкувера до аеропорта. Ну все, лягушка-путешественниця закінчує свою подорож по Канаді. Зараз я вже лечу в Париж, а з Парижа лечу в Варшаву. Аж не хочеться летіти. Тут мені було дуже класно і комфортно.